Доброго ранку, країно! Сьогодні 20 серпня, до Нового року залишилося всього 133 дні, а ми продовжуємо вас радувати хорошими новинами, плітками і різними інформацією смачною до вранішньої кави. І так ми починаємо. Хочу сказати, що сьогоднішній день в історії, саме 20 серпня, був завжди дуже трагічним і неспокійним. Я продивилася стрічку, це просто жах. То бійки, то бійні, то різанина, то якісь революції, повстання, путчі. Ну, загалом жахливий день. Сподіваюся, що, власне, в Україні він сьогодні буде спокійним. І ми порушимо цю добру історичну традицію. І внаслідок таких подій з'явилися кілька національних свят. Наприклад, в Марокко сьогодні святкують День революції. От вам, будь ласка. Сенегал святкує День Незалежності, до якої вони також прийшли непростим шляхом. Естонія також сьогодні святкує День встановлення незалежності, відновлення, верніше, незалежності. І Венгрія сьогодні святкує День святого Іштвана, засновника венгерської держави. Хочу вам сказати, що сьогоднішній день цікавий ще тим, що є така прикмета, що сьогодні вже відходить малина, і сьогодні припиняються літні ранкові і денні грози. Тобто вже осінь, привіт, і скоро на порозі буде зима. Тому хочеться поговорити про погоду. А погода у нас різко упала. Упала температура і денна, і нічна. Сьогодні найвищої позначки, якої сягне температура в день, це буде 20 градусів Цельсія. Уявляєте, буквально ще тиждень назад я вам говорила і скаржилася на страшенну спеку, від якої ми тут гинули і в редакції, і ви в своїх офісах. А тут 20 градусів плюс максимальна денна температура. Але це ще не все. Нічна температура взагалі буде 11 градусів. Так що вимикайте свої вентилятори і готуйте обігрівачі. Я так думаю, що вже час, або теплі принаймні ковдри. А дівчата можуть одягати ворсисті панталони. І корисно, і тепло, і новомодно. Так от, хотіла вам сказати, що сьогодні, 20 серпня, День пам'яті святого Марина Воїна, преподобного Пімена Печерського. От. І в цей день є така прикмета. Якщо сьогодні лелеки збираються у вирій, все, осінь буде дуже холодною. За лелеками поки не спостерігала, але кожен, у кого є можливість, подивіться, будь ласка, дайте нам знаки. Все-таки цікаво, буде холодною ця осінь чи не буде холодною ця осінь. <coughs> До речі, я подивилася, а сайт Синоптик.ua дає таку змогу, якою була погода рівно рік назад. І ви знаєте, дуже цікаво, а рівно рік назад погода була вищою на 8 градусів. Тобто денна температура була не 20 градусів по Цельсію, а 28, а нічна не 11, а 16. До чого ми котимося? А ще говорять про якесь глобальне потепління, глобальне похолодання на порозі. Так от, а про погоду все.
І зараз я хочу вас ознайомити з останніми новинами, які ви почитаєте на нашому улюбленому, насиченому, інформаційно повноцінному, які ще епітети підібрати, ну загалом просто на обозрівателі сайті. Насправді, хочу вам сказати, що новини в нас поновлюються буквально щохвилинно. У нас сидить велика редакція новинарів, які бігають по завданнях, які вихоплюють це все з інформаційних агентств, щоб ви мали змогу прочитати найкращі, найцікавіші і найсуттєвіші новини сьогоднішнього дня. Отож, а що пише сьогодні Обозреватель? Обозреватель пише про те, що Обама заявив, нібито не буде зустрічатися з Путіним, що він проти будь-яких особистих контактів з лідером Росії. Чому, коли він це заявив, кому заявив, з яких причин, ви зможете дізнатися, коли прочитаєте статтю на Обозревателі. З'явилося відео та фото з місця аварії БМВ, що спалахнуло у Києві. Також ви зможете подивитися на нашому сайті. Дослідження публікує Обозреватель про те, що українці відмовилися від розваг і перейшли на жорстку економію, більшість українців. Хоча, знаєте, якщо йти Києвом і подивитися на ресторани, то, по-моєму, нічого не змінилося. Люди як сиділи, там і сидять. Хоча, може, це стосується лише Києва. Все-таки це столиця і рівень життя трошки кращий, ніж в інших регіонах. До речі, ще хочу сказати, що з тих подій, які відбулися. Вот. Конфлікт між мером Василькова і Парцхаладзе. А мер Васильков вважає, що Парцхаладзе робить все, щоб очорнити його чисте ім'я. Вот. А вкладчики Дельтабанка мітингують, і поліція вже оточила їх. Чим це все закінчиться, ми також вам напишемо, розкажемо, і ви зможете почитати. На одній з будівель в Києві невідомі підпалили ескаватор. Представляєте, да? От. І хочу сказати приємну таку цікаву новину, що навіть в наш час можна знайти 5 мільйонів доларів. Як це зробили дайвери у берегів Флориди. Вони знайшли золото старовинних іспанських галеонів. Уявляєте, на суму майже 4,5 мільйони доларів. Отак от. Цікаві випадки з життя окупованої Донеччини. Там зафіксований факт, як росіянин від голоду, звичайно, вже продавав і обмінював гранати на продукти. І хочу вам сказати, що Британія і Франція заявили про те, що будуть об'єднувати свої зусилля, зроблять спільну програму для того, щоб боротися з нелегальними мігрантами у своїй країні. Так що не поспішайте пакувати валізу і їхати на заробітки за кордон. Це те, що ви можете почитати сьогодні Верніше, це ще далеко не все, що ви можете сьогодні почитати на сторінках «Обозрівателя». Тому що, повторюся, «Обозріватель» пише не лише про політику і економіку, «Обозріватель» пише про культуру, про спорт, дбає про ваше здоров'я і показує, саме головне, дуже багато цікавого і актуального відео, яке ви теж зможете подивитися на сторінках «Обозрівателя». А я переходжу до моєї улюбленої рубрики, до моїх улюблених політиків, без яких я просто не можу вже останнім часом, ви знаєте, присіла на них, як і на наркотик. Кожен день в мене починається з того, що я відкриваю Фейсбук і читаю сторінки наших політиків. Я думаю, що психіатри за мною плачуть, і треба буде обов'язково звернутися і виявити причину цього моєї неадекватної поведінки. Погодьтеся, поведінка абсолютно неадекватна. Так от, улюблений мій персонаж Олег Ляшко. Ви знаєте, недавно мене запитали мої колеги, він що вам доплачує, що ви його кожен день згадуєте? Ви знаєте, на жаль, ні. На жаль, ні. Але якщо пан Олег захоче виділити, скажімо, не мені особисто, а нашому обозріватель ТВ гуманітарну допомогу, за те, що ми його згадуємо, ми не відмовимося. Ми люди не горді, корона з нас не впаде. Так от, Олег Ляшко пише про те, верніше, він скаржиться на Володимира Гройсмана, тому що той збирає на 31 серпня пленарне засідання. І лідер радикальної партії дізнався про це лише з інтернету. Тобто з їхньою фракцією навіть ніхто не те, що не радився, навіть не поставили до відома. Ну, це за словами Ляшка. От. І скаржиться тут же Ляшко, що коли він просив зібрати позачергову сесію Верховної Ради, його ніхто не почув, всі були глухі і німі. Так от, Олег Ляшко пише, що він думає, що на цій сесії будуть розглядатися зміни до Конституції, пов'язані із особливим статусом Донбасу. От. Можливо, і так. Тому радикальна партія вимагає Гройсмана включити до порядку денного пленарного засідання низку питань від радикальної партії. Що ж хоче Олег Ляшко і його радикальна партія? Вони вимагатимуть відставки генпрокурора Шокіна, відставку <laughs> голови Нацбанка, так, ну, пані Гонтаревої. Також він хоче, щоб Гройсман ініціював голосування за переобрання нового складу Центральної виборчої комісії. От. Також вимагає 6 суддів Конституційного суду, які, на його думку, допомогли Януковичу узурпувати владу. Відставки вимагає уповноваженої з прав людини Валерії Лутковської, відставки міністра енергетики Демчишина і просить включити в порядок денний законопроекти, на хвилиночку, про імпічмент президента, <coughs> про тимчасові комісії Верховної Ради, про націоналізацію в Україні майна країни-агресора, російського майна, читайте, про підвищення мінімальної пенсії і зарплати, про надання українського громадянства всім добровольцям, які воюють з інших країн на нашій стороні, і про вихід жінок на пенсію в 55 років. Як ви пам'ятаєте, був збільшений пенсійний вік для жінок, а Ляшко вимагає вернути його так, як він був раніше. От.
Але хочу сказати, що в цей час наїжджають на самого Ляшка про те, що він провів час, відпочивав на Капрі в Італії. Вот. І його колега по партії Ігор Мосійчук навіть опублікував світлину і пояснив, що ці всі мучилова, як він називає, про відпочинок Ляшка на Капрі, це провокації і все інсинуації ворогів, можете собі уявити. Вони тільки сплять і бачать, чим би ж це зацепити бідного Ляшка. І знайшли такий привід хороший, як відпочинок в Італії. І каже, да, дійсно, Ляшко був на Капрі, але відпочивав неповноцінно. От загадка природи, що значить Ляшко відпочивав неповноцінно? Це як? Заїхав на декілька днів до друзів. Бачите, у Ляшка, виявляється, є на Капрі друзі. Це дуже добре. І друг, і навіть не друзі, а тут пише Мосійчук, що друг Ляшка, бізнесмен і понтярщик, екс-депутат Київради Юрій Сухін цей день відпочивав на Капрі. Угу. І це, власне, від нього йдуть ці всі чутки, плітки, тому що, за словами Мосійчука, Ляшко назавжди закрив Сухіну шлях в політику, примусивши його після придбання дорогого автомобіля скласти повноваження Київради. Бачите? А за дорогий автомобіль Ляшко у сусіда, Ляшко переживає, а за свій відпочинок в Італії якось не дуже. До речі, непогано було б перевірити його декларацію про доходи і перевірити, скільки коштує, власне, цей відпочинок на Капрі, якщо він же такий принциповий і перевіряє своїх колег за дорогі машини. Ну, власне, Ляшко перебував там в Італії з родиною, і своєю, і колеги Сергія Скуратовського, і таке інше. І каже, нібито Скуратовський мав до обрання депутатом Київради свій бізнес у Києві будівельний, і може собі дозволити відпочинок на будь-якому курорті світу, і натякає, що, власне, сам Ляшко з родиною в Італії відпочивав не за власний кошт, а за кошт свого друга Скуратівського. Отака то фігня малята. А інший, ну, більше нічого цікавого не пишуть. Але я вам скажу, пане Мосійчук, як стара піарниця, не треба виносити на люди обговорення таких питань, в яких звинувачують вашого колега і брата Олега Ляшка. Тому що ви вже зацепили тему, за вам це всі подякують, і ця тема піде, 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 піде. І раніше, якщо ніхто і не цікавився, де, власне, відпочивав Ляшко літом, тепер всі зацікавляться і будуть цю тему мусолити, будуть йому тикати цим фактом і так далі. Тобто зробили ви йому, пане Ігор, власне, ведмежу послугу. Але це не моя справа. Я піарником Ляшка, на щастя, не працюю. Про що пише Мустафа Найєм на своїй сторіночці? А Мустафа Найєм пише про те, що про нове покоління поліціянтів. Ну, він про інше не може вже писати. Бачите, подивіться ось на це фото. На фото ви бачите Юрія Зозулю, йому 26 років, і це голова патрульної поліції Львова, капрал Національної поліції, по-нашому молодший сержант.
От, уявіть собі, да? Бачите? Такий доволі молодий і симпатичний хлопець. 26 років, нагадаю, цьому капралу, і він вже голова патрульної поліції Львова. А про це саме пише на своїй сторінці Арсен Аваков, але він додає деякі факти про Зозулю. Він каже, що це хлопець один з кращих поліціянтів зараз у Львівській області. От. І каже, що знання і досвід пройде, головне енергія і воля до змін. Розказує, що цей хлопець наразі заступник командира 3-го батальйону головного управління патрульної поліції Києва. От. Що він розказує його історію, що він з першого дня був на Майдані, учасник Революції Гідності, от, працював у столичному підрозділі, відзначився в кількох випадках і так далі, і так далі. Загалом добре працював. От бачите, він ще публікує інші фотографії цього Зозулі. От, а також каже, що 23 серпня у Львові в 10 годин, а в День державного прапора, ви знаєте, що перед Днем Незалежності є таке свято державного прапора, буде даний старт новій патрульній поліції у Львові. 600 нових поліцейських вийдуть на патрулювання міста. Так що, львів'яни, зустрічайте нових поліцейських і на чолі з паном Зозулею. Про це пише Аваков на своїй сторіночці. А нарешті я дійшла до сторінки Наталії Яресько. А Наталія Яресько на своїй сторінці пише про теми глобальні. Вона пише про податкову реформу в цілому і про податки зокрема. Вона пише про дискусії, які розгортаються навколо цієї теми, і стверджує, що не треба зводити податкову реформу лише до збільшення чи зменшення там конкретних якихось зборів, рентної ставки і таке інше. Вона пише, що податкова реформа – це значно щось більш глобальне, чим ставки кількох податків, і має бути для цього підготовлена спеціальна презентація. От, і до якої буде входити не тільки конкретні дії щодо там відсотків податків і таке інше, але й те, як допомогти Україні спростити податкове законодавство на основі міжнародного досвіду, а також покращити інвестиційний клімат загалом. От. Ну, я думаю, що це дуже довгий і такий ґрунтовний аналітичний пост пані Яресько. Кому цікаво, той залізе в інтернет і на Фейсбуці сам собі прочитає. Арсеній Петрович. Арсеній Петрович нагороджує. Цього разу він вручає грамоти і медалі, як він пише, молоді. Вот. Нагороджує героїв АТО, героїв революції. От, і пише «Слава Україні». Ну, такий пост такий помпезний, знаєте, такий взвійтесь, розвійтесь, як я кажу. Але ще раз кажу, товариші піарники Яценюка, та поміняйте йому фото на заставочці. Ну не можна дивитися в нижній лівий куточок. Психологічно це відносить людину до розряду покоління минулого, людини, яка не дивиться в перспективу, не дивиться в майбутнє. Він має дивитися в верхній правий куточок. Будь-який психолог вам скаже.
Безплатна порада, до речі. А взноси приймаються на адресу і на рахунок обозрівателя. Так от, Яценюк далі починає продовжувати практикувати свої 10 хвилин з прем'єр-міністром і кожен раз щось розказує, щось розказує, щось розказує, 10 хвилин з прем'єр-міністром. Кожна ця штучка має свою тему, загальні якісь, то енергозбереження, то як оплатити рахунок за послуги ЖКХ, і інше, і інше, і інше. Ну, кому цікаво, той подивиться, але сама ідея, в принципі, непогана. Можна її практикувати. Як я вже говорила, товариші мої, дорогі читачі і глядачі відеообоза, до Нового року залишилося всього якихось нещасних 133 дні. І в Києві вже думають, як будуть його святкувати. Так-так, ви не помилилися. Готуйте, так би мовити, санки літом, а віз коли там треба готувати? Навесні? Восени? Я вже забула. Неважно. Готуйте санки, коротше. І ялинку. А вот, що буде, <laughs> що планують на Новий рік? Що планують на Новий рік? Зокрема, триває прийом заявок від архітекторів, дизайнерів і декораторів на участь у конкурсі на розробку проекту новорічного ярмарку на Софійській площі 2016 року. От. Також до Київської міської ради вже надійшли перші ескізи образу Святого Миколая, який, власне, буде господарем цього всього новорічного ярмарку і Нового року на Софії. Між іншим. А вот, також буде започатковано на Новий рік вокальний конкурс кращих тенорів країни, фінал якого заплановано провести 31 грудня на Софіївській площі. Ну і сценарій свята, до речі, новорічного вже пишуть. Його буде писати головна київська казкарка, письменниця Лада Лузіна. Головна київська казкарка, як вона сама про себе говорить, головна київська відьма Лада Лузіна. Так от, можна вже готувати ялиночку, масочки і карнавальчик. А хочу вам ще сказати, що дуже цікаво, пам'ятаєте наш ЦУМ, який вже з часів революції зав'язаний всякими плакатами, білбордами, і ніхто не знає, що там робиться, і взагалі будують його, відновлюють. Темний ліс. Так от, хочу вам сказати, що вже після дня народження гігантський банер, який закриває фасад київського ЦУМу, нарешті знімуть. Знімуть, і про це пишуть українські газети. Частину банера вже, до речі, демонтували, це зі сторони Богдана Хмельницька. І тепер кожен перехожий зможе побачити, як ідуть, власне, реставраційні роботи, що там роблять за тим банером, чи взагалі, чи може там вже і будівлі то немає. Вот. Як відновлюється історичний фасад. До речі, було б обіцяно відновити історичний фасад ЦУМу. Вот. Ну, знаєте, хто будує цей Об'єкт Укр НДІ проект реставрації. Я не буду вам розкривати, що це за фірма, залізьте в інтернет, покопайтеся, хто власник, і вам все стане зрозуміло. Так що хочу сказати, що паралельно в ЦУМі запустили міні-проект, такий невеличкий, завдяки якому кияни зможуть стежити за ходом робіт. В цілому в режимі онлайн. Це буде називатися таке вікно на будівництво. І кожен місяць на паркані, що огороджує універмаг, буде також вішатися фотозвіт з будівельного майданчика та плани будівництва і реставрації цього об'єкту. Так я вже, чесно кажучи, не знаю, як ви, а я вже скучила за ЦУМом. Не уявляю собі, яким він буде, але ЦУМ завжди був хорошим, був візитною карточкою Києва. От. Хочу ще вам розказати також про новинку. У Києві відкрили котокафе. Пам'ятаєте, кримські переселенці у Львові відкрили подібний проект, і він надихнув киян. <laughs> Там, окрім звичайного меню, всім відвідувачам пропонують просто погладити котика. Ну, для релаксації і таке інше. Адже ви знаєте, що тепер таке кафе буде у Києві. Для котолюбів, я думаю, це прекрасне місце. Можна буде прийти туди і, до речі, зі своїм улюбленцем. Це один із закладів таких на вулиці Драгоманова. От. І там ви будете платити не за їжу і за питво, а будете платити за проведений час. І цю кав'ярню називають, а вони позиціонують себе як антикафе, до речі. І там працює, крім офіціантів у новому закладі, 6 дорослих котів і 2 маленьких кошенят. Так що прийдіть обов'язково. До речі, на Подолі, на вулиці Кожум'яцькій, 20В, фотокафе також відкривають, але воно вже матиме більш мистецьке спрямування. Там, крім того, що будуть обслуговувати коти, будуть влаштовувати різноманітні виставки, імпрези, івенти і таке інше. Там дві кімнати, одна маленька, де можна випити кави, там з'їсти солодощі і таке інше, і велика зала, де живуть, власне, коти, де можна сісти з книжкою, ноутбуком і робити свою роботу. Так що, я думаю, вам це сподобається. Можна брати котів на коліна, можна гладити їх і таке інше. Єдине, що не можна їх годувати своєю їжею, тому що слідкують за здоров'ям котів і кошеня. Я думаю, що таке релакс-кафе сподобається не одному киянину, і обов'язково знімальна група OBOZ ТВ теж туди піде і також подивиться. Хотіла сказати, що сьогодні розпочинаються в столиці і області, до речі, ярмарки. Продовольчі ярмарки відкриваються. Так от, сьогодні, в п'ятницю, 21 серпня, ярмарки відбудуться в Голосіївському районі на проспекті 40-річчя Жовтня, 116, кінотеатр «Загреб». В Солом'янському районі на вулиці Освіти, в межах вулиці А верніше, це завтра відкриється ця виставка, завтра відкриються ці виставки продажу в п'ятницю. Значить, в Солом'янському районі на вулиці Освіти в межах вулиці Вузівської Кривоноса і в Шевченківському районі на вулиці Бульварно-Кудрявській, 4 і 2. Так що на ярмарках будуть запропоновані сільськогосподарські продукти, харчування, там картопля, овочі, фрукти, м'ясо в асортименті і за цінами значно нижчими, ніж в магазинах і навіть на ринках, тому що вони будуть безпосередньо від виробника. Так, і поки в мене ще є трошки часу, я вас хотіла порадувати цікавими новинками. От, дивіться, я хотіла вам показати найцікавіші татуювання, які, в принципі, роблять собі люди. Ну, ви бачили, у нас, до речі, теж є в обозі багато людей, які мають татуювання. Є у нас Максим, який весь в татуюваннях. Зараз ви побачите Лесю, у якої теж є дуже красиве, тендітне національного плану татуювання, але, мабуть, вона вам його не покаже, бо воно в такому місці, що в екрані видно не буде. На щиколотці я мала на увазі. Вот. А є татуювання іншого спрямування і іншого плану. Наприклад, є аксесуарні тату. Ну, уявіть собі, що ви мали якусь улюблену прикрасу. Вона зламалася, ви її забули, або, власне, не можете надіти, тому що дуже дорога, або об'ємна. Але ви хочете, щоб вона була завжди з вами. І ви її набиваєте на тілі. От подивіться, як зроблено на цій фотографії. Таке татуювання називається аксесуарне тату. Бачите, от баришня собі наколола коліє. От. <laughs> Є такий приклад, що один з жителів США мав дуже улюблені окуляри, і десь він їх посіяв чи розбив, але мав фотографію і зробив собі татуювання цих окулярів до деталей, до найменших деталей. І так ходить і радується. От. Тату на язиці. О, подивіться на цю фотографію. Ну, це дуже, чесно вам скажу, кропітка і дуже робота і болюча процедура, тому що язик має багато нервових закінчень, на яких, так би мовити, колоти голочкою дуже складно. Ну і показувати ці татуювання якось, я вам скажу, теж складно. От. Ну, подивіться, кому подобається, можливо, хтось захоче собі таке зробити. <laughs> Але єдине, що протягом всього процесу татуювання, це може зайняти кілька годин, вам доведеться висунутим язик тримати. Ну, не думаю, що це дуже зручно. От тату, яке я не можу зрозуміти, це тату на яблуці ока. А безумці просто беруть, міняють колір з білого на якийсь інший. Подивіться на фотографію. Яблучне око червоне, чорне, уявляєте, повністю все чорне. Зелене, синє, ну і таке інше. Ну, не знаю, як вам, але мені здається, що це трошечки страшнувато. Це така не дуже хороша штучка, мені здається.
А взагалі-то в таких тату заливають просто окраску одного кольору. От, а неможливо там зробити узорчик, ну, але не знаю, як воно виводиться, наскільки шкідливо для ока. Тату на зубі, а це взагалі. Можна собі зафігачити туди брильянтик який-небудь на зуб, можна зробити просто малюнок, а можна приклеїти наклейку спеціальною фарбою і спеціальним клеєм, щоб воно не відривалося. От подивіться. Це найбільш така щадяща процедура тату, і можна і робити в будь-якій клініці стоматологічній. От, флуоресцентна татуїровка. Боже, не можу вимовити цього слова, язик заплітається, але татуювання, ви зрозуміли, про що я. Це татуювання, які світяться в темноті. Подивіться, можна зробити, наприклад, на руці відображення скелета, якого так не видно, а при певному освітленні, при певних лампах вилізає у вас на руці скелет. Або можна собі, наприклад, на попі зробити хвостик, або рожки зробити собі. Отак зустрічаєшся, зустрічаєшся дівчинкою, хрясь в темноті, а в неї хвостик і рожки. От. Маєте вам таке. Хотіла вас порадувати такою інформацією на завершення сьогоднішнього нашого доброго ранку, країну. І хочу сказати, що завтра я вам ще розкажу про людей, які перетворили себе в ляльок. Їх дуже багато у світі. А також я вам розкажу про блюда, які можуть стати останньою вашою їжею у вашому житті, тому що їх приготування настільки делікатне з таких небезпечних продуктів, водорослів і тварин ядовитих, що ви, якщо чуть-чуть на секунду там вправо-вліво змінна технологія, людина, яка їсть це блюдо, може просто померти. Але це все я вам розкажу завтра, рівно о цій же годині. А зараз я слово передаю нашій прекрасній ведучій Лесі Гасич і нагадую вам, у неї є прекрасне національне татуювання. Хто її знає, може попросити показати. А я з вами прощаюся до завтра. Па-па!